Черговий теракт росіян. Десь о 7 ранку окупанти двічі поцілили по середмістю Харкова. Під удар потрапили два райони. Розбираючи руїни будинку, рятувальники знайшли тіло 10-річного хлопчика. Пізніше з-під завалів, без ознак життя, витягнули його 67-річну бабусю. Щонайменше кілька десятків людей отримали травми, переважно осколкові. За попередніми даними, ворог завдав удару двома ракетами типу «Іскандер».
Вот наши окна.
Російські снаряди пошкодили два багатоквартирних будинки та зруйнували триповерховий житловий дім. Внаслідок удару виникла пожежа на площі 50 квадратних метрів. Рятувальники вогонь загасили.
Да ну какая нужда нужна это, когда уже можно и по трехколенке, и можно вокруг.
А у селі Гроза завершили пошуково-рятувальні роботи. За офіційними даними, від удару РФ загинули 52 людини, у тому числі маленька дитина. Зниклими безвісти вважаються четверо людей, з них двоє діти.
Це моя подружка.
Вона загинула, да?
Так. Всі загинули вони.
Виходить, всіх так знали, хто там був вчора.
Я всіх знала, це я народилася тут.
На відео, зняте дронами, видно масштаби трагедії. Встановлено, що в кафе поцілили ракетою «Іскандер-М». На момент удару всередині було до 60 людей. Вони прийшли на поминальний обід за військовослужбовцем, односельцем, якого до цього перепоховали на місцевому цвинтарі.
Загинули брат, невістка і мама.
Під завалами загинула й родина перепохованого бійця.
Було перезахоронені.
Його син також був військовим. У Харківській області оголошена триденна жалоба з 6 по 8 жовтня.
Зараз відбувається безпосередньо ідентифікація частини тіл. І так само ми там будемо пересівати фактично залишки, оскільки, за нашою інформацією, там ще могли бути люди.
Вночі росіяни знову атакували Україну дронами, зафіксували пуски 33 БПЛА, які прямували кількома групами в різні регіони. Сили ППО знищили 25 шахедів, зокрема у межах Миколаївської, Харківської, Дніпропетровської, Черкаської, Житомирської та Одеської областей. Востаннє є влучання у припортову та прикордонну інфраструктуру.
Все бахкає.
Є пошкодження зерносховищ, є пошкодження декількох вантажівок та пожежа, що виникла після цих ударів, була оперативно ліквідована.
На місці подій слідчі документують черговий воєнний злочин РФ.
Все горить.
Олена Петриченкова, Олександр Коваленко.
Таможня горить.
Новини 11 каналу.